Привіт, друзі! Мене звати Лимар Юрій, і я популяризую мотоджимхану в Україні. Як ви вже знаєте, я сам займаюся мотоджимханою вже 4 роки і запрошую вас займатися зі мною або з нашою командою. Отже, сьогодні другий випуск, і хочу розповісти вам про положення мотоцикліста, пілота, спортсмена на мотоциклі у стартовому майданчику. Ну, по-перше, і найголовніше, спортсмен, який практикує мотоджимхану, ніколи не забуває про екіпірування. Тобто обов'язково шолом, обов'язково рукавички, перчатки мотоциклетні з якимось хоч захистом рук. Ну, бажано мотоджинси і мотоботи. Мотоцикл повинен бути з дугами або з крашпедами, тому що мотоцикли падають під час тренувань. Падають не сильно, але поломка будь-якого органу керування мотоциклом, будь то лапка перемикання передач, задніх гальм, рычаги зчеплення або переднього гальма. Це неприємно і може зупинити на якийсь час ваше тренування. Отже, будемо називати людину, яка займається мотоджимханою, будемо називати його пілотом, як і пілотів MotoGP або спортсменом. Тож позиція спортсмена на стартовому майданчику на мотоциклі завжди дуже важлива. У першому випуску ми вже говорили про розташування мотоциклу на майданчику, як він може розташовуватися відносно стартової лінії, відносно конусу, на який спортсмен виїжджає. І отже, позиція пілота завжди має бути наступною. Спина повинна бути трошки зігнута, погляд в шоломі завжди дивиться на той конус, але точніше на ту траєкторію біля першого конусу, який спортсмен має проїхати. Обидві руки лежать на кермі, одна рука ліва лежить на ручці зліва і тримає зчеплення, щоб відпустити її відповідно у відповідний час старту. А друга рука права тримає ручку газу і, можливо, Два пальці або один, хто як, розміщені на рычагу переднього гальма. Отже, скруглена спина, погляд в сторону траєкторії об'їзду конусу. Одна нога права зазвичай стоїть на лапці, точніше на підніжці, і торкається передньої частини стопи задніх гальм. Ліва нога стоїть на землі для того, щоб після старту підібрати її і поставити на підніжку. Ми не торкаємося важеля перемикання передач, тому що зазвичай мотоджимхана проїжджає схему на одній швидкості на першій, дуже рідко на великих схемах спортсмен переключається на другу швидкість. Отже, зазвичай ми не торкаємося і не ставимо ліву ногу на важіль перемикання передачі. Тож старт, як ви бачите на екрані, стартова позиція спортсмена, яка є дуже важливою і сконцентрованою. Ліва нога стоїть на землі, ліва рука тримає важіль зчеплення, права рука на ручці газу, два або один пальці покладені на важіль передніх гальм, і права нога стоїть на підніжці та торкається легенько лапки задніх гальм. От з такої позиції спортсмен стартує.
А зараз, друзі, давайте трошки попрактикуємось, подивимось на фотографії і проаналізуємо. Наприклад, на цій фото пілот тримає лише вказівний палець на важелі передніх гальм. Важіль довгий і палець розміщено діагонально, щоб попасти на середину важеля. Зчеплення тримає усією долонею. Цей пілот також тримає важіль гальм лише одним пальцем, вказівним, і теж зверніть увагу, палець розміщено трохи по діагоналі відносно важеля. А тут важіль гальм дуже короткий. Спортсмен тримає його двома пальцями на самому кінці важеля, зчеплення тримає усією долонею. Тут пілот взагалі не тримає важіль передніх гальм. Він впевнений в тому, що зможе завчасно задіяти гальма і усю увагу сконцентрував на потужному старті та відкриттю газу. На цьому фото пілот тримає важіль гальм вказівним пальцем і складається враження, що він тримає його як сигарету. Зчеплення усією долонею. Останні два фото подивіться і проаналізуйте положення рук на важелях самостійно.
Ну ось, друзі, і все. Другий випуск був коротенький, але сподіваюся, що корисний. Буду радий бачити вас на наших майданчиках, на нашому сайті, ваші коментарі. Приїжджайте, побачимось і тренуйтесь. На все добре.